Друзі, сьогодні хочу особисто запросити вас на арт-фестиваль «АРТтерапія в портфелі». Вже шостий рік ми поспіль з командою тренерів на платформі тренінгового центру проводимо арт-фестиваль. І декілька слів хочу проговорити взагалі про свій майстер-клас. Мій майстер-клас буде про силу роду, про те, як наповнюватись, про те, як рід наш може допомагати або навпаки, або навпаки. І також я покажу, що ж таке розстановки. І як сьогодні ми можемо опиратися на свій рід. Тому я запрошую особисто кожного. Я дуже рада буду бачити всіх вас. А ще я дуже радію, що саме тренери арт-фестивалю – це всі слухачі, учасники нашого тренінгового центру. Тому я дуже рада буду бачити кожного з вас. Доєднуйтеся. Реєстрація ще триває. Сьогодні, завтра і післязавтра ми з вами вже зустрінемося на арт-фестивалі.